Так, ми готові.
Всім привіт! Сьогодні буде неформальне відео, буде історія про мене, як я прийшов до інвестицій в нерухомість. Мені здається, це цікава історія і, можливо, вона буде комусь корисна. На моєму прикладі подивитися на стандартні питання під іншим трішечки кутом. Будучи найманим співробітником, я акумулював певну суму в далеких 10-12 років тому і захотів придбати власну квартиру, перше своє житло. Зробив це в кредит, декілька років його виплачував. Був безмежно щасливий, що в мене є своя квартира. Закрився цей гештальт, що має бути власний куток, все як завжди. Потім купив наступну квартиру без ремонту, почав робити там ремонт. І коли я закінчив ремонт у другій власній квартирі, вже великій, красивій, відбулася певна трансформація. Я зрозумів, що вона мені не потрібна. Я провів аналітику, подивився, наприклад, на будинок, той будинок, який будував мій дідусь. І побачив, що моїм батькам він не цікавий. Їм не підходить місце розташування, їм не підходить планування, їм не підходить, ну майже все не підходить. Тобто жити в тому будинку вони не хочуть, і я даю велику долю ймовірності, що ніколи не будуть. Потім подивився на будинок, який будували мої батьки. І виявилося, що ні мені, ні моєму брату він не підходить. Він нам не цікавий. Ні мій брат, ні я не хочемо там жити. Нам не підходить розташування, нам не підходить планування, нам не підходить багато чого. А у нас у всіх чомусь, ну у більшості, є думка, що потрібно власне житло, серйозне, повноцінне, і з думкою про те, що там будуть жити ще наші діти, внуки і правнуки. Я прийшов до думки, що моя квартира, яку ми з дружиною вибрали, придбали, робили там ремонт, вкладали туди свою душу, всі свої дизайнерські таланти, до того моменту, поки ми закінчили ремонт, стала нам не потрібна. Тому що настільки швидко змінюється світ, настільки швидко біжить сьогодні час, що за тих півроку, поки ми придумали і виконали ремонт, можливо, трішки більше, ми настільки змінилися самі, що ця квартира нам вже була не цікава. І я це бачу по багатьом друзям, колегам, коли люди йдуть до якоїсь цілі, придбавають ділянку чи якусь квартиру, роблять ремонт, закінчують і, переїхавши туди, розуміють, що вже настільки змінився час і світ, що, можливо, вже це не те, що вони хотіли. Звичайно, нас за останні декілька років ще спіткало декілька таких чорних лебедів серйозних, і всі ми розуміємо, про що я, які змінили взагалі світ з ніг на голову. Але ще до цього я хотів отримати свободу. Це ключова моя ідея. Жоден вид свободи неможливий без фінансової свободи. І наша компанія забезпечує цю фінансову свободу для наших партнерів та інвесторів. І я прийшов до розуміння, що та нерухомість, яку я придбаю, вкладусь в неї душею і капіталом, вона не дарує мені свободи, а навпаки стає певним таким якорем, де я зупиняюся на одному місці і не маю свободи. А я би хотів мати можливість жити в будь-якій країні світу, в будь-якому місті світу. Я не хочу жити в іншій країні, але я хочу мати таку можливість. І це дарує свободу. І ось тоді я почав шукати спосіб, як і мати житло, яке тобі подобається, і отримати свободу. І на цьому етапі життя я склав модель, яка дозволяє мені це зробити. Що я зробив? Наприклад, візьмемо, наприклад, суму в 200 чи 300 тисяч доларів. Це сума, яка дозволяє придбати, в принципі, хорошу квартиру або навіть будинок, такий, який подобається більшості, який більшості може сподобатися. Але це вже прив'язана до місцевості точка. Я за ці кошти придбаваю нерухомість, ділю її на студії, монетизую за рахунок довгострокової або подобової здачі в оренду, тобто підвищую дохідність. І я за ці кошти акумулюю пасивний дохід, який мені дозволяє знімати квартиру, яка дорівнює вартості 300 тисяч. І в мене залишається ще орієнтовно така ж сама сума. Тут, напевно, варто пояснити, що більшість активів моїх власних і активів, якими наша компанія керує, в більшості це йде мова про маленькі однокімнатні квартири або про квартири-студії, тобто та нерухомість, яка дає максимальну ефективність з точки зору дохідності. І я ту суму коштів, яку мав витратити на придбання власної квартири чи на будівлю власного будинку, я інвестував в таку нерухомість. І на цьому етапі життя я власноруч зібрав сам для себе, знайшов і створив модель, яка дозволяє закрити мені всі ці питання, які в мене виникали. І свобода, і будь-яка нерухомість, в якій я хочу жити, в будь-якому районі, наприклад, міста Києва, і дохідність з нерухомості вища, ніж це прийнято на ринку. Це дуже важлива точка, я на ній зупинюся окремо. Мені завжди подобалась нерухомість як об'єкт інвестицій, тому що це завжди безпечно, це стабільно, це на багато десятиліть. Ну, хороший актив, звичайно, дуже цікавий. Але мені завжди не подобалась дохідність. По ринку в середньому, якщо дивитися широко там на країну і на декілька країн, це щось схоже, напевно, на 5% середньостатистично. Люди, які вже професійно займаються цим, досягають там 7-8%, але мені це не підходило. Тому що я розумію, що раз в 10 років потрібно робити ремонт, я розумію, що потрібно дуже великий капітал відразу, щоб забезпечити собі пасивний дохід і можливість жити в будь-якому іншому орендованому, наприклад, житлі. Перечитавши Кіосакі, передивившись всі можливі варіанти, яким чином люди заробляють на нерухомості, яким чином інвестують, яким чином монетизують, Ось тут і народилася ось ця модель, де ми беремо велике, ділимо на менше і монетизуємо. Ми досягаємо дохідності високої за рахунок того, що ми підвищуємо ефективність самої площі, ми з кожного метра дістаємо більше, і за рахунок того, що ми використовуємо різні стратегії, не тільки довгострокова оренда, а й подобова, це, звичайно, підвищує нам дохідність. Таким чином, цю модель заробітку на нерухомість я створював сам для себе і створив, і почав жити так, як я цього хотів, маючи і нерухомість, і маючи свободу. Жити де я хочу, як я хочу. Потім це почав робити для власних друзів, потім для інших знайомих, а потім цей продукт вийшов на ринок. Правду кажуть, що найкращі продукти народжуються тоді, коли ти створюєш їх сам для себе. Сподіваюсь, моя історія була корисною для вас. Якщо такий формат цікавий, напишіть це в коментарях, будемо продовжувати надалі цікаві історії з власного життя, які можуть приносити користь і вам також.